Вітаю! В даному відео продивимося синтез етилетаноату. Розпочнемо. В пробірку наливаємо півтора мілілітра концентрованої етилової кислоти та етанолу. Також потрібно додати нуль цілих п'ять десятих сульфатної кислоти. Дану пробірку заздалегідь закріпили за допомогою штатива. А тепер, після додавання суміші, щільно закриваємо корком з газовідвідною трубкою. Перейдемо до дугоподібної трубки. Наливаємо насичений розчин натрій хлориду і помістимо декілька шматочків льоду. Та ще декілька. Ну ось, досить. Далі потрібно ватний тампон змочити в розчині натрій хлориду. Та ним же зачинити отвір дугоподібної трубки. Інший отвір закриваємо корком. Залишилось вміст пробірки нагріти. Отже, беремо пальник та підпалюємо його. Обережно прогріваємо пробірку і залишаємо. Нагріваємо ще декілька хвилин. Суміш вже достатньо нагрілась. Зараз можемо помітити, як випаровується етилетаноат, пар якого проходить через охолоджений насичений розчин натрій хлориду. Гасимо пальник. Після чого дістаємо ватний тампон. Ух, одразу відчувається різкий запах етилетаноату. Синтез пройшов успішно. Що ж, дякую за увагу!